Відкривайте! Це я, ангельський посол.
Що? Який ангельський посол? Селянин, що ви тут робите?
Коржик, до тебе там хтось прийшов. Хтось дуже дивний.
Хто який ще? Хто дуже дивний? Так, до зараз. Я сплю?
Привіт! Я ангельський посол.
Так, я зрозумів, я точно сплю. До побачення.
Відкривайте! Вас кличе мер небесного селища.
Що? Всім привіт-привіт, друзі! Мене кличуть Коржик. Як ви розумієте, я тільки що проснувся. Я не розумію. Так, стоп, об'ясніть мені нормально, який ще ангельський посол, який ще мер небесного селища? Об'ясніть мені.
А ви вийдіть на головну площу вашого селища і побачите.
Ага, угу, на головну площу нашого селища. Добре. На головну площу, на головну площу я не зрозумів. Точно сплю. Це ще що таке? Стоп! Ангельський посол! Це якийсь пранк, селянини. <clears throat> Так, об'ясніть мені, що це таке. Ви мене пранкуєте, так?
Коржик, ти що, якийсь неадекватний? Нащо нам строїти якесь селище на хмарах? Ми що тобі, якісь всемогучі?
Ну так, <laughs> селище на хмарах, це, звісно, дивно. Ну, але в тому і справа, це просто неможливо. Так, <clears throat> так. Ангельський посол. Будь ласка, скажи, для чого мені туди?
Просто йди туди, і мер тобі все об'яснить.
Так, друзі, це не смішно. Це виходить за любі рамки, тому в це вже тяжко не вірити. Тому я зараз біжу на склад, тут ще мають бути, так, остатки блоків є, і я прямо зараз біжу туди. Ви тільки на це подивіться. Я просто шокований. Ну, це просто неможливо. <laughs> Це все. Ладно, друзі, біжимо туди швидше. Ну, я думаю, буду підійматися десь тут, бо там найбільше тих Селянинів, ангелів, чи як їх назвати. Тому будемо підійматися десь отут будемо підійматися. Так, все. Так, я вже зовсім близько, друзі. Так, підіймаємось, підіймаємось, підіймаємось. Так, я вже дуже близько. Останні блоки, вже останні блоки і фу.
Стій, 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 не заходи сюди. Перше надінь чоботи, що є в сундуку, інакше ти впадеш.
Ой, точно, чуть не забув, був би впав на самий низ. Так, чоботи. Нічого собі. Це якісь спеціальні чоботи. А ну зараз. Мені, чесно, страшно дуже, але я попробую і... Так, дійсно, я можу ходити по хмарах. Я нічого собі. Так, добре, мені ангельський ваш посол казав йти до мера. Де мер?
Він знаходиться прямо в цьому домі.
В цьому домі, так, головне зараз не впасти. Ви мер небесного селища?
Так, я мер небесного селища.
Це ви мене покликали сюди, як я розумію, так?
Так, я тебе покликав сюди.
А для чого? Що саме я маю робити?
Сьогодні сюди на інспекцію має приїхати Бог, перевірити, як справи в селищі. Але якщо подивитися в це вікно, можна побачити, що тут справи не дуже.
Ну так, як мінімум я це бачу по стану городу.
В моїй тумбі є книжка і блоки. В книжці написані завдання, які ти маєш виконати. А за це я тобі дам 2 стака ізумрудів.
Ого, два стаки ізумрудів. Ну, я згоден, <laughs> друзі, це капець. Два стаки ізумрудів. Та я, звісно, що згоден. Так, книжка і блоки. Так, обробити городи, забудувати дири в хмарах, підготувати площу до приїзду Бога, зламати темні хмари і замінити на білі. Ого.
Всі блоки для цього є на складі.
Ага, добре, я зрозумів, то я можу йти?
Так, можеш іти.
Ну тоді я пішов, йо-моє, друзі. Це, звісно, капець. Просто мене покликав мер небесного селища, щоб я їм тут все підготував до приїзду Бога. Я просто сам в це повірити не можу. І я вже, до речі, бачу першу темну хмару. Але, напевне, перше нам треба добратися до складу. Тому я, звісно, туди, скоріше за все, не доскокну. Тому я краще построюсь. <laughs> Зроблю такий невеличкий мостик.
Так, ставимо і все. Це отут склад?
Так, тут склад.
Ага, друзі, це склад. Ну що, заходимо, відкриваємо. Йо-моє! Це, як я розумію, все, що нам потрібно сьогодні. Давайте візьмемо по два стаки. Ну, або, ну, коротше, візьмемо всі предмети і підемо робити. Але, здається, це ще не все, бо тут ще є інструменти, які я теж обов'язково беру. Наприклад, ламати хмари. А тут у нас є саджанці, які ми теж беремо засадити городи. Так, здається, ми все взяли, можемо вирушати. Так, і перше я би хотів зайнятися, що там у нас пише? Обробити городи. Ну що ж, пішли обробляти городи. Так, і перший город в нас ось там. І, до речі, тут зразу є темна хмара, яку би я насправді зламав і замінив її на білу. Так, взяли кірку і ламаємо, як хмари довго ламаються. Так, я вже майже доламав і залишилася остання темна хмарка. І ну, давай, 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 давай. І все, зламали. І заміняємо її на білі хмари. Все, готово. Так, ну тут я доскокну, надіюсь. Фух. А тут я точно, ну, може і доскокну, але я краще, знаєте, ризикувати не буду. Так, я добрався, і тут, звісно, ситуація погана. Так, беремо нашу мотику і будемо обробляти городи. Тут, звісно, ситуація погана. Тут хіба ось пару росточків, але це нічого, засаджуємо, звісно, нові. Вже майже готовий город, головне нам не впасти. Точно, я тільки зараз тут замітив диру. Треба збігати на склад, взяти такі самі блоки. Так, все, я взяв такі блоки і будемо ось тут заставляти. Блін, я не так поставив. Ось так. Все, готово. Перший город готовий. Йдемо до другого. Він там прямо йому дуже погано. Так, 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 пропустіть, будь ласка. Блін, ви тільки подивіться, як тут високо. Ось там ледве видно наше селище. Так, до речі, подивіться, ось тут є дирява хмарка. І ми зараз будемо заставляти її хмарками. Так, значить, ставимо ніяких абсолютно дир не має бути в хмарках. А ось це, як я розумію, площа, бо тут, напевно, вона сама найбільша хмарка.
Так, беремо блоки і строїмось на цей город. Так, вже зовсім трішки. Подивіться, його тут просто поглотили ті чорні хмари. Тут треба буде довго забирати їх. Я вже це дуже довго чищу, а я тільки дуже маленьку частинку забрав. І я все ще ламаю, я вже дуже довго ламаю ті хмари. Так, останній залишився. Я вже змучився їх ламати. І хух, нарешті, нарешті ми їх забрали. Приступаємо до огороду, і першим ділом тут треба налити води. Так, їй не хватить, треба ще бігти на склад за нею. Але це ми зробимо трішки пізніше, бо зараз ми маємо обробити сам город. Привіт. Так. І виходить, отут ми посадимо моркву, а там ми посадимо картопельку. Так, садимо, садимо, садимо. І готово. Тепер у нас має бути картопля. Так. І готово. І ще налиємо тут відро води. Все. Тепер городи ми точно обробили, можна йти далі. А далі у нас забудувати всі дири в хмарах. Ну, пішли. Так, ну поки що я дир ніде не бачу. Хіба що бачу на головній площі. Так, ось тут є дирка, ось тут. Можна ще ось тут трішки додати, ось тут, ось тут. Можна ще отут. І все, вроді би більше ніде нема. Залишилися тільки темні хмари. Ну що, будемо їх знову ламати? Так, я зламав майже всі темні хмари, і зараз їх будемо міняти на білі. Так, ось тут, ось тут і ось тут. Все. Йдемо далі забирати темні хмари. Я їх вже бачу ось там. Потім за собою треба буде обов'язково ці всі мостики позабирати. Їх тут точно вже не має бути. Так, я вже доламав майже всі і все, можна заміняти на білі. Так, все замінив, йдемо далі. Так, здається, я бачу біля кузниці, йдемо туди. Так, все, я зламав.
І ставимо білі. Треба ще обов'язково подивитися з іншої сторони, і з іншої сторони теж є. Ви тільки подивіться, що тут? Тут якась фіолетова лава чи що це? Так, все, кузницю я обробив. Йдемо далі. Далі в нас ось ця маленька хмарка, забираємо і буде готово. Так, все, забрали.
О, поможіть мені!
Що? Що? О, ні, селянин! Так, <laughs> друзі, ви це бачите? Та тут чорні хмари повністю поглотили будинок. І селянин звідти не може вийти, його треба швидко спасати. Йо-моє, селянин, так нам тут саме головне не впасти і якось впратися. Йо-моє, скільки тут темних хмар. Подивіться, ось там, походу, є двері, і ці повністю поглотили хмари. Тут все точно треба прибирати. Ей, селянин, ти хоча б там маєш що їсти?
Так, маю.
А, ну тоді це хоча б добре, завжди я вже очищую. Так, я вже майже закінчив ламати. Залишилося замінити їх на білі хмарки. Так, все, заміняємо, заміняємо, обов'язково все <laughs> заміняємо. І ось тут ми теж заміняємо все. Так, селянин, ти де там, виходи. А ні, я ще тут забув. Обов'язково забираємо. Так, все, селянин, ти вільний.
Ура!
А ми тим часом йдемо далі. Далі я вже бачу куди. Так, все, ця хмарка закінчена і вроді би більше чорних хмаринок немає. Далі в нас підготувати площу до приїзду Бога, і я вже, здається, знаю, що ми будемо робити. Я думаю, ви по предметах, які в мене в руці, вже теж зрозуміли. От залишилося тільки дойти до цієї площі якось. Так, все, я на площі, і я буду робити те, що я якраз хотів. А саме я буду ставити ось такі штучки. Тобто, ось так буду ставити листочки в таких дивних вазонах. Так, ставимо, ставимо всі люки. Йо-моє, я чуть не впав. І коли ми зламали... Ой, і коли ми поставили всі люки, ми просто ставимо ось таким чином листочки. І це з нас вийде як якась, знаєте, алейка, можна сказати.
Так, і залишився в нас останній. І все готово. І ще би тут, знаєте, червоний коврик, <laughs> але я думаю, це вже буде зайвим. Ну, як мінімум, його немає на складі. Так, добре, це ми зробили далі. Зламати темні хмари і замінити на білі, це ми зробили. Забудувати дерево в хмарах ми це зробили. Підготувати площу зробили, обробити городи зробили. Так, виходить, все, друзі, ми все зробили. Йдемо до мера. Так, я до мера, пропустіть мене, будь ласка. Доброго дня, мер. Точніше, ми вже вітались, але не суть. Ну, я вже зробив всі завдання, які ви просили.
Молодець, тепер іди зламай всі твої мости і ходи з нами на площу, ми тебе там чекаємо.
Добре, я зрозумів. Так, ламаю останній і все, всі мостики зламані і... Йо-майо! Я бачу, ви вже тут повністю підготувались. Ну що ж, куди мені вставати?
Вставай біля мене.
Як? Сюди ви серйозно? Ну, добре, все, будемо чекати. Що?
Добрий день, небесне селище номер 25.
Добрий день.
Ну що, ходімо, я вам все покажу.
Та не треба, я вже все побачив, у вас дуже красиве селище.
Це все дякувати цьому гравцю.
Мені? Та ні, при чому тут я? Це треба дякувати моїм підписникам. Ух, ну все, я можу йти.
Так можеш іти.
О, добре. Ну що ж, друзі, <laughs> таке відео получилося. Мене запросили в саме небесне селище, уявляєте? Відео получилось дуже круте, я надіюсь, якщо це так, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати крутих відео, і підпишіться на мій телеграм-канал. Так, ну а з вами я прощаюся. Всім пока-пока!